Скористатися цифровим сервісом «Е-Розлучення» зможуть подружжя, які розривають шлюб за взаємної згоди та не мають спільних неповнолітніх дітей, незалежно від наявності майнових спорів. Про це 15 жовтня сповістили на сайті Міністерства юстиції. Нагадаю, Кабінет міністрів України ухвалив постанову про реалізацію експериментального проєкту щодо проведення розірвання шлюбу в електронній формі «Е-Розлучення». Про це повідомили на сайті Кабміну 9 жовтня. І більше про цю послугу, а також про рік роботи проєкту «Шлюб онлайн» розпитаємо у заступниці міністра юстиції з питань цифровізації Ольга Рябуха із нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, вітаю.
Вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Пані Олю, розкажіть, будь ласка, трішки про нову послугу, яка планується зараз для українців, електронного розлучення. Як це працюватиме і що це таке?
Так, звісно, з початку наступного року ми плануємо запустити спільно з Міністерством юстиції, спільно з Міністерством цифрової трансформації послугу «Е-Розлучення» через Дію. Вона буде доступна виключно для людей, які не мають неповнолітніх дітей. Буде дотриманий срок в 32 дні, тобто це період між датою подачі заяви і безпосередньо проведенням відеоконференції, на яких співробітник ДРАЦС, який попередньо перевірить всі документи таких людей, він ще раз уточнить, чи дійсно люди хочуть розірвати шлюб. Ми розглядаємо це як сервіс, який зробить зручною отримання будь-яких адміністративних процедур і послуг для наших громадян.
Я так розумію, що не обов'язково перебувати на території України, якщо є така потреба. Можна просто буде подати документи онлайн і все.
Саме так, послуга вона доступна виключно для громадян України, незалежно від того, де вони перебувають.
Але я так розумію, що це за умови, що дві сторони погоджуються. Чи якщо є якісь спірні питання, то тоді цей механізм не працює?
Саме так, ви абсолютно праві. Тобто тут має бути повна згода двох сторін і відсутність неповнолітніх дітей.
Скажіть, будь ласка, трішки про шлюб онлайн. Чи багато було заявок за рік роботи і реальних шлюбів скільки було відповідно до цих заяв?
За цей період, це вже більше року, власне, послугу ми запустили у червні минулого року, 24-го року, і перші 3 місяці вона працювала в бета-режимі, а з вересня минулого року вже повноцінно запустилася, і за цей час у нас є більше 18 тисяч успішно укладених шлюбів.
Чи можете розповісти більше про ці шлюби? Тобто це переважно між людьми, які знаходилися в різних країнах чи в межах однієї країни. Як це було? Чи можете диференціювати трохи?
Це насправді дуже по-різному. У нас є пари, які знаходяться в різних країнах, а є пари, які одружуються, перебуваючи в одному місці, там, наприклад, в ресторані. У нас навіть був такий дуже, дуже показовий випадок, коли військовополонений, він одружився за допомогою, повернувшись в Україну, він одружився за допомогою шлюб онлайн, він просто знаходився поруч зі своєю дружиною, і їм було так зручно. Саме тому вони обрали саме такий шлях, це онлайн-шлюб.
А скільки часу це займає?
Тому
Шлюб такий.
сама подача заяви, вона є достатньо простою, вона займає 10 хвилин. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, вони ще додатково проходять авторизацію через застосунок «Армія Плюс».
Угу.
І, власне, це дуже-дуже швидка процедура, це 10 хвилин. Далі у нас заява підписується обома з подружжя. Після цього в нас не пізніше, ніж за 12 годин вже безпосередньо до самої відеоконференції, самої урочистої церемонії, в нас співробітник ДРАЦС робить повну перевірку цієї заяви і ретельно вивчає, там, чи не перебувають такі особи в шлюбі, чи все в них коректно з їх документами. І після цього вже відбувається сама церемонія шляхом відеоконференц-зв'язку.
До речі, чи є у вас інформація стосовно того, скільки військових скористалися такою можливістю, і, можливо, серед них є саме жінки військові, чоловіки військові, тобто військові сім'ї?
Звісно, є в нас військові сім'ї, і таких шлюбів було укладено вже більше ніж 1500, з більше ніж 18 тисяч загалом. Тому попит на цю послугу є, і спеціально для військових ми відкрили військові зали, тобто для того, щоб вони могли використовувати більшу можливість слотів, більшу можливість дат, бронювання часу для проведення реєстрації шлюбу.
Чи можна зробити це без урочистої церемонії? Просто підтвердити документально і потім отримати результат офіційний шлюб.
Ну, власне, в процесі цієї церемонії вас у подружжя запитає, чи дійсно ви хочете одружитися. І це є обов'язковою – перевірити вільне волевиявлення людей, що вони дійсно хочуть укласти шлюб.
Угу.
Але сама процедура, вона триває 20 хвилин. Тому жодних додаткових незручностей для пари це не створює, навпаки, вони дуже щасливі, що це проходить так оперативно достатньо.
А, до речі, за вашими спостереженнями, наростає кількість охочих так зареєструвати свій шлюб? Чи є, можливо, якісь піки в окремі місяці?
У нас це, власне, було величезний попит на цю послугу, він став для нас мотиватором відкривати більше залів, тому ми розширили вдвічі кількість залів у місті Києві, Київський цифровий офіс. Також ми відкриваємо регіональні офіси. Нещодавно ми відкрили регіональний офіс у місті Львові, і наступним у нас місто Дніпро. Тобто станом на сьогодні черг вже немає, є доступні слоти там навіть там за тиждень, навіть ближче.
Пані Олю, зараз продовжимо. Є повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. У своєму телеграмі вони щойно повідомили про те, що повітряна тривога на Херсонщині через роботу по розвідувальному безпілотнику оголошена. А також було повідомлення 4 хвилини тому про пуски кабів на північно-східному напрямку Харківщини. Там зараз оголошена повітряна тривога в частині Херсонської області, Харківської та Дніпропетровської, в Донецькій області, в Луганській лунає повітряна тривога, в Автономній Республіці Крим вона постійна. Тож, будь ласка, перебувайте в укриттях. Пані Олю, розкажіть, будь ласка, чи були випадки, коли відмовляють в онлайн-реєстрації шлюбу, і які причини зазвичай?
Такі випадки були, і вони зазвичай пов'язані з тим, що ці особи вони вже перебувають в шлюбі. Як я раніше сказала, що у нас ще співробітники ДРАЦС, вони детально перевіряють кожну заяву для того, щоб виявити от такі от факти. Або вже безпосередньо у процесі самої церемонії хтось там не підтвердив свою згоду, і такі випадки, на жаль, теж траплялись. Вони дуже поодинокі, але траплялись.
Але бувають. Так. Пані Ольго, дуже дякую за те, що доєдналися, розказали, як це працює, і чекаємо нову послугу, то, можливо, будуть анонсовані ще якісь додаткові послуги, які спростять життя для українців.
Дякую вам.
Ольга Рябуха, заступниця міністра юстиції з питань цифровізації, була з нами на зв'язку.